Всім доброго ранку. Сьогодні знову проїздом в Харкові. Такі справи заїхав, а тут трактора такі стоять, як же вам не показати. Отже, масейчик, Ахка Power наш любимий Масей 110 коней і рядом стоїть Масей на 135 коней. Встановлюється в міждорядку. Сам прикол. Коробка як би так по-простому об'яснити Full Power Shift. Вона перемикає передачі без розриву потужності. Тобто ти взяв, їдеш і просто клацаєш стільки, скільки тобі треба. Там від першої до 16 здається. Зараз точно уточню. Має широку кабіну. Звісно, трошки трактор бюджетний, не всюди є обшивка, але трактор заведений, оберти маленькі і доволі так непогано в тракторі. Шумка гарна. да, звук майже не змінюється. Має три пари гідровиходів з можливістю регулювання. Так, це тільки підйом опускання, а так це з плаваючим, або повністю заблокованим. Коробка має три режими або в ручному режимі, або для роботи в полі. Автопауер, яка переключає сама передачі від навантаження при там, обертах 1900-2000. І автоеко, яка економить. Приключає коробку від малих навантажень. Там для, для прицепи, для такого, повністю електрична регулю, регулюровка на віскі, електровом, е нейтрально можна включити окремо повністю. ВОМ 540 тисяч повністю настраюється вся навіска, е так як вже в нормальних тракторах європейський, до речі, це європейці. Сідушка пасажира. Гідроелектрична муфта переключення положення вперед та назад. Реверс. це вже то, що є. Ну, дуже так гарний трактор. Зараз пендюр виключимо. Ключики. Шо, хлопці, може все-таки мас масея? Доволі така кабіна дуже просторна. Газом якенький. Дуже легко переключається, круто. Ну також передній міс підключаємо, електрична блокування. Так, це 110 сильний е, масей і рядом вже стоїть 135 сильний. Вони на вузькій колії, е, що без проблем стають між дорядку. Це без проблем тягають чотирьохкорпусний плуг. плуг. Е, цей познімає тут відкритий. Дуже зручно зроблено обслуговування фільтрів. Трохи догружений, але той, що на 135 більш догружений. і трохи відрізняються. Задній міст там трохи ширший і посиленіший, ніж на 110-му. Дуже зручно зроблений повітряний фільтр. Спереди касета для обслуговування і велика, це Велика касета радіаторів, також захисною сіточкою. Тут не забувався. Обслуговування кожні 500 мотогодин. Увага на всіх, в принципі. А ванна окрема гідравліка трансмісія? Е, совмісно, так? Е, гідравліка трансмісія совміс... совмісна. А це з трубу трохи переробили, так? була по-іншому. Якась... Як на 6713. Ага, зрозумів. Ну це там трошки проблеми, да, з нею були якісь, чи як? Проблем немає, просто, ну, де, де що, хто каже, що е, мішає, вона, а. вона, ну, от на 60. Ну, да, я зрозумів, вона буде мішати. Ми вивели Так, гарна потужна навіска, три пари гідровиходів, ВОМ. В принципі, Саме головне, це європейська збірка, Підрісована кабіна, вже комфорт більш ТВ-135 більш в дешевій комплектації, він йде без подрісорений кабіни, трохи на іншому мості, але в принципі тракторам майже ідентичні. Також три пари гідровиходів, одна пара гідровиходів поток регулюється, скільки треба більше-менше. Компресор можливо ж заказати? Да, да. Компресор. Пнів тормоза також, так? Да? Питання. Питання. Питання да. Так, зручно. Рівень мастила. От за те, що дуже класно, що не треба лазити нікуди. Финді у нас треба доставати щуп постійно перевіряти. Так, а це вже агрегат достойний. Це 340 масей. Вже з нового року будуть такі маленькі трактора, доступні на більш гарних коробках та заводською навігацією Вони це просто моделі, а будуть М, правильно? 5М буде. Вона вже буде більш заряджена, Європа рожена. І буде вже ось таке, але в маленькому. Тут, правда, дайна CVT-коробка. Це ті коробки, які встановлювалися на перших фендах, ті, що з дойцями йшли. Тут вже побільше місця і заді, поглядовість LED-освітлення. Ну це вже, звісно, агрегат достойний. І найголовніше, що він в ціні дуже конкурентний з конкурентами. Такий вже агрегат на всіх борщах, на ледах, але вони вже закінчуються, тому що вже буде йти s модель для нашого ринку, може, може хто бачили, була презентація в цьому році. Да. Тут, звісно, також потужний агрегат за свої кошти. Підрісорений міст, виповнений так, як у класа, в принципі. Те, що можу сказати, що бачу, ще на стейдж 3. А-а-а! І тракторці гарні. Ну Маленькі, прям дуже. От Якщо на нього напихають все, що стоїть в В серії, будуть робити ВМ тепер, буде зовсім агрегат потужний. Так, ну що, хотілося б підсумувати трохи по масею, мою думку. Доволі непоганий бюджетний трактор, тому що ціна 135-сильного масея. 69 доларів. Це дуже так бюджетно. Да, там нема навігації, тобто це так, грубо кажучи, голий трактор з кондиціонером і на там на, типу, як 130 був, це був надзвичайний коробці на механіки. Можна ще купити на механічний. На футповершифті буде дорожчим. Але ну, там в євро буде 100-600 69 здається, євро вже на павершифті, а на Механіці в доларах, тому ціна така доволі ну, крута, скажімо так, дешевше, мабуть, ніж Джандір Бешка. Що, що немало, не дуже приємно дуже приємно. Має також гідравлічний реверс, електрогідравлічний, що у більшості тракторів відсутньо і не дозволяє як би, так швидко змінювати напрям руху. Треба ту коробку ну, смикати, дрюкати як в тих МТЗ та там, 150 це вже трохи не то. Хочеться, щоб все-таки комфорт. Тут більше на комфорт орендовано. І дуже круто зроблено, що кондиціонер, весь як осушитель в потолку стоїть, що обдув'є на всі стекла. Такий непоганий бюджетний трактор, але ж саме питання, що цікавить їм саме або М, або С-серія. Вони там в Європі є, працюють, вони там є такі заряджені, що не хуже фенда. Але на український ринок М-серія, буде, як і казав менеджер, буде доступна з Нового року, вже не будуть у цих звичайних завозити, будуть завозити М-серію. Там 5М, 6М, 7М, і те, те вже більш такі будуть скажімо так, конкурентні трактори між там Джондіром, Фендом, Класом. Засполіру. Я також ще заїхав клас познімав, але клас трохи пізніше виставив. Ну що, подивилися такого масейчика непоганого. Е, ще заїхали, хоч що ще подивилися. А їду саме в напрямку Чугуєва. Треба з'їздити хлопцям, вісім колес купив, треба завести. Е, хотів би подякувати Кості з він також купив комплект, він резини, купив комплект я резини. Відправимо. Зараз зустрінемося, передамо е, такі справи. Підписуйтесь, слідкуйте. Всім мирного неба, гарних врожаїв, гарної погоди. До побачення.